Сьогодні трошки до обід в мене вільний час, бо після обіду вже там в мене будуть обряди. Читаю книги і в дідових записах знайшла сильне таке зняття порчі. Я пам'ятаю, це дід робив. Простим людям це недоступно, щоб ви знали. Це не може зробити проста людина, самому собі зняти порчу. Це дуже сильна річ. Зняття порчі грязними порогами. Я вспомнила ці випадки. Даже ходила з дідом один раз, ну вже як старша була, може, років 15 мені було. Дивіться, дід, якщо людина зверталася до нього з сильною порчею, вже сильною, там вже було прокляття, або вже було таке, що на смерть зроблено. Дід вдома не знімав, він брав цю людину, вів у людне місце. Це називається грязні пороги. Брав цю людину, вів у людне місце, наприклад, магазин. В магазині ні, не було таке. Ну, я знаю, що він мені розказав, що в магазин або де багато людей переступають порог. Ну, він пользувався вхід в базар. Вхід в базар, і там, де ступає, ви розумієте, багато кількість людей, велика кількість людей. Він цього больного брав, це вже який такий вже геть не міг ходити ця людина, вже еле-еле, я пам'ятаю, він брав, вів, і треба було, щоб ця людина локтями трогала людей інших. Це є таке. Отож не удивляйтесь, коли вас буває локтями трогають. Воно то, да, воно на вас не пристане, бо проста людина це зробити не може. Я вам сразу скажу, ви не лякайтеся. Тут потрібна тільки відьма, і відьма стара, така, що вже за 50 років, або старий такий колдун. Проста людина це не зробить, не зробить. Це сильно треба мати силу, і силу дару, силу слова, силу, чорну силу. Дід мав це, і він бував, користався. Я теж буває користуюсь, я не скрию, бо я не біла відьма і не чорна. Я дворушниця, це те, що я вмію. І чорними силами буває приміняю, коли потрібно, а буває потрібно, повірте, і буває білими силами. А в основному я деревенське колдовство діда, моїх дідів, прадідів, Нестера і Властелена, відьмаків. Ну, буває такі випадки, що приходиться приміняти чорну силу. І от він вів цю людину туди на базар. Я була присутня, я сама в базар цей не заходила, а стояла біля входу, і він три рази переводив через оцей грязний порог. Це називається зняття порчі через грязні пороги. Не беріться самі, бо ви це не зробите, а просто остерігайтесь тих, хто вас зачіпає локтями. Не руками, а локтями. Це Перекидує на вас порчу. Не треба цього, остерігайтеся. Якщо вже з вами таке случилося, приходьте додому, стирайте той одяг і самі покупайтеся, чи під душем, чи так. І такі слова треба вдома сказати. Я зараз з дідової книги прочитаю. Тут помічено в нього. Дивіться, треба сказати. Так. Возвращаю тобі, возвращаю тобі, возвращаю тобі. Себе знімаю, тобі возвращаю. Себе знімаю, тобі возвращаю. Себе знімаю, тобі возвращаю. Возвращаю. Це именно перед тим, як будете купатися. Якщо ви вже, ну, знаєте, помните, не просто там людина случайно зачепила локтем, ні, а спеціально є локтями зачіпають, є таке. Вони це не вміло зроблять, страшного там не буде, але все одно щось може з себе перекинути. От именно коли толкаються локтями. Да, і є таке. Я недавно, я на метро рідко їжджу, але буває таке, що мені треба було буде срочно, бо я на правому березі приймаю, а треба на лівий берег, бо в мене там дача на лівому берегу Києва. І от було, надо, не вспіваю на машині і на метро. І я таке часто замічаю, так є, спеціально беруть і локтями людей зачіпають, не просто відпихають. Бо те, що просто відпихнуть, то це понятно. А те, що именно спеціально локтями. Несколько раз. Це таке буває, остерігайтесь цього. В общем, прийшли, перед тим, як купатися, оце сказали і знімете. Ну, проста людина не зможе перекинути грязь на грязний порог, лічити і щищати порчі через грязні пороги. Це не може. Це треба тільки старий колдун, дуже старий або